Привіт! Я Жанна. У цьому відео ми розглянемо рекомендації, які сприятимуть приживленню нещодавно встановленого імпланту. Ретельно слідкуючи цим крокам, ви значно зменшуєте ризик його дезінтеграції. Також ми розглянемо ситуації, які можуть виникнути в цей період. Перш ніж перейти до рекомендацій, хочу наголосити, операція проводиться в межах клініки, де на її результат впливають виключно спеціалісти. А ось період інтеграції відбувається за її межами, де наш вплив втрачає безпосередність. Тому ваша участь у цьому процесі є надважливою. Перейдемо до суті. Перш за все важливо уникати надлишкового тиску, який може спричинити тверда їжа, жорстка щітка чи навіть ополіскувач, адже вони можуть травмувати тканини, які особливо чутливі після операції. До речі, про травмування. Слід відмовитись від фізичної активності в спортивних залах та басейнах, а також обмежитись у відвідуванні сауни та солярію, адже це місця, де інфекційний ризик збільшується, що може призвести до пошкоджень або інфікування місця імплантації. Але не варто засмучуватись, тому що ці обмеження діють протягом першого тижня. Трохи менше часу знадобиться для прийому медикаментів, призначених вашим стоматологом. Вкрай важливо на період застосування лікарських засобів відмовитись від алкоголю. Якщо ви стежите за моїми порадами, то період відновлення стане набагато комфортнішим, але пам'ятайте, імплантація – це оперативне втручання, під час якого відбувається порушення тканин ясни. Відповідно, можуть виникнути типові наслідки, які не потребують додаткових втручань. Першої доби ваша слина може містити невелику кількість крові, тому не лякайтеся, разом з цим у період до трьох днів можуть виникати набряки, синці, які зазвичай на четвертий день зменшуються, а згодом і зовсім зникають. Підвищення температури тіла є також типовою реакцією організму. Якщо ваш адаптаційний період виходить за вказані норми та виникають додаткові ускладнення, обов'язково повідомте нас. Ми завжди доступні в клініці, по телефону або в чаті. Бережіть себе!